Книга Патріка Зюскінда «Парфумер. Історія одного вбивці» – це справжній шедевр, який занурює нас у світ, де запахи стають головними героями. Головний персонаж Жан-Батист Гренуй народжується в бідності, але має неймовірний дар. Він здатен відчувати аромати з неймовірною точністю. Його одержимість створенням ідеального парфуму стає рушійною силою сюжету. Гренуй вирушає в подорож, яка веде його до Парижа вісімнадцятого століття, де він відкриває для себе не лише красу міста, а й темну сторону людської природи. Його прагнення до досконалості штовхає його на крайнощі. Він готовий на все, навіть на вбивство, щоб отримати аромати, які вважає ідеальними. Це піднімає важливі питання про моральність, жадобу влади та ціну геніальності. Зюскінд майстерно описує світ запахів, змушуючи читача відчути їх уявно. Кожен аромат, кожен нюанс стає частиною наративу, і ми разом з Гренуєм переживаємо його одержимість. Чи може запах бути настільки потужним, щоб змінити долю людини? Гренуй вважає, що так, і його шлях – це підтвердження цієї ідеї. Ця книга не лише про вбивство, а й про пошук ідентичності. Гренуй, незважаючи на свій дар, відчуває себе ізольованим від світу. Його відчуття аромату – це єдине, що робить його особливим, але водночас і прокляттям. Він не може знайти своє місце в суспільстві, і це викликає співчуття. Фінал твору вражає своєю іронічністю. Гренуй, досягнувши свого, виявляє, що справжня сила аромату не в тому, щоб маніпулювати людьми, а в здатності викликати емоції та спогади. Це змушує задуматися про те, що дійсно важливо в житті. Чи варто жертвувати всім заради досягнення мети, якщо в кінцевому підсумку це не приносить щастя? Парфумер – це не просто історія про вбивцю, це глибока розповідь про людську природу, про бажання, страхи та пошуки сенсу. Читання цієї книги – це подорож у світ, де запахи говорять більше, ніж слова, і де кожен з нас може знайти частинку себе.